Попри те, що транспортна мережа Рівного досить розгалужена, містяни постійно нарікають на те, як вона працює. Найбільше скарг на громадський транспорт у людей, які живуть у віддалених районах міста, адже, за їхніми словами, приватні транспортні засоби часто не дотримуються графіків, рано сходять з маршрутів та не завжди можуть вмістити у себе велику кількість людей. Одна з найкритичніших ситуацій із громадським транспортом у Тинному.
От він ходить уже до 7 години і все. А далі люди всі йдуть пішком до Боярки. Зараз 4 години буде темно. Там оцей проміжок Боярка Тинне, глухомань. То як це? Якщо люди працюють до 8 в магазині, до 9.
Взагалі ніяка ситуація. Добиратися сюди дуже багато людей, дуже багато дітей так само ходить і транспорту немає.
Тинне росте, мікрорайон росте, а маршруток кількість не змінюється. Нагальна проблема, звичайно. Більше маршруток, звичайно, щоб вони ходили довше. Ну, там хоча б до 11, до 10, а не в 7 вечора ти вже звідси не виїдеш на маршрутці.
Я їду ввечері на роботу десь 6:30, звідси ще я виїжджаю. Ну якщо їхати з города, неможливо.
Чимало нарікань на те, як курсує наявний у місті транспорт і у мешканців Нового двору, куди прямує усього два маршрути.
Мене не влаштовує те, що якщо написано, що за 10 хвилин, я хочу прийти за 10 хвилин, сісти на маршрутку і поїхати.
Вечором вони дуже рано перестають їздити. От йдуть люди 8 годин з роботи, вже маршруток немає.
Ну, я не знаю, хто за цим слідкує, звичайно. Ну, те, що вони по графіку мають кожні 10 хвилин їздити, нехай хоч так буде. Отак як ти їх стоїш і чекаєш і 20 чи 30 хвилин, а дитинка вже теж там втомлена, то не дуже хочеться так довго чекати. Хоча би так.
А жителі Квасилова, який входить у нашу громаду, і взагалі не мають доступу до міського транспорту. Туди курсують тільки міжміські маршрутки, в яких не діють пільги.
Люди постійно запитували, можливо, буде реалізація вже цієї реформи, можливо, ми вже скористаємося своїм правом на пільговий проїзд. Постійно звертаються пенсіонери, постійно звертаються пільговики.
Аби розв'язати ці проблеми, Рівне вирішило закупити 20 нових автобусів. Рішення про те, аби взяти на них кредит у гривні під 7%, підтримало 27 міських обранців під час останнього засідання сесії міської ради. За словами керівника профільного департаменту, вони будуть комунальними, а відтак місто зможе регулювати їх графіки і контролювати те, аби водії їх дотримувались. Разом із тим, зазначає, нові транспортні засоби будуть українського виробництва і сильно відрізнятимуться від наявних у місті маршруток.
Це низькопідлогові автобуси, які розраховані на перевезення маломобільних груп населення. Вони малої вмісткості, чомусь так описано, насправді це автобуси середньої вмісткості, їхня довжина 8,5 метрів. Вони Вони в себе поміщають 55 пасажирів, 22 з яких сидячі місця. Дані автобуси мають сертифікати Євро 5. Специфіка цього мотору, що вони без AdBlue, але попри то мають високий сертифікат. Це так само є зменшення витрат на утримання таких автобусів.
Курсуватимуть вони в найвіддаленіші куточки громади, де проблема із маршрутними таксі найгостріша.
Ми всі знаємо і проблему Тинного, і проблему інших маршрутів, і Басівкута, де підрядники, які ми заключили угоди, не до кінця виконують умови договору. Вплинути на них ми мало маємо можливості, хоча там неодноразові збори, штрафи, роз'яснення. Тобто перша партія автобусів йшла би, власне, на це, щоб закрити ці соціально напружені маршрути.
На думку депутатів, які проголосували за дозвіл взяти кредит на ці автобуси, саме такі транспортні засоби – це оптимальний варіант. Адже вони без проблем зможуть проїжджати вулицями віддалених мікрорайонів, таких як Тинне, а на додачу їхню роботу можливо буде контролювати.
Хочемо такі автобуси для того, що вулички вузькі і є виїзд на таку на центральну дорогу, і тому треба невеликі автобуси брати, умовно кажучи, для того, щоб це рухатися нормально. Оскільки це буде комунальне підприємство, це будуть сплачені податки раз, і іменно бюджет міста, і транспорт буде рухатися згідно графіку.
Відтак з'являється надія, що невдовзі скарг мешканців громади на те, як працює громадський транспорт, стане менше. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.